Медитація для відновлення внутрішнього спокою та гармонії. Займіть зручне положення для свого тіла, закрийте очі і зробіть глибокий вдих. Повільно видихніть, відчуваючи, як напруга залишає ваше тіло. З кожним дихом ви наповнюєтесь спокоєм, а з кожним видихом відпускаєте всі турботи. Поступово перемістіть увагу на своє тіло. Почніть з кінчиків пальців ніг і повільно рухайтесь вгору, відчуваючи кожну частину свого тіла. Дозвольте будь-якій напрузі розчинитися. Уявіть, що ви міцно стоїте на землі, як могутнє дерево. Ваше коріння глибоко проникають у землю, даруючи вам відчуття стабільності. Дозвольте собі відчути всі емоції, які виникають у вас зараз, без осуду. Спостерігайте за ними, як за хмарами на небі. Уявіть, що з кожним видихом ви відпускаєте всі негативні емоції. Замість них уявіть, що вас наповнює світло любові і спокою. Це світло проникає в кожну клітину вашого тіла, заспокоюючи розум і душу. Уявіть, що ви знаходитесь на березі спокійного озера. Поверхня води відображає небо, а легкий бриз колише очерет. Відчуйте тепло сонячних променів на шкірі, звук шепоту хвиль і спів птахів. З кожним дихом вбирайте свіже повітря, а з кожним видихом відпускайте всі турботи. Тепер уявіть, що з глибини озера піднімається сяючий промінь світла. Він м'яко огортає вас, заповнюючи ваше тіло і душу світлом і теплом. Це енергія любові, радості і спокою. Відчуйте, як вона розливається по всьому вашому тілу, повністю відновлюючи вашу внутрішню силу.
Залишайтесь в цьому стані, насолоджуючись відчуттям спокою і гармонії. Ви заслуговуєте на цей відпочинок. Коли будете готові, повільно відкривайте очі і відчуйте, як цей стан спокою залишається з вами.